У сучасному світі особиста інформація стає дедалі ціннішою, а тому потребує відповідного захисту. Коли ви надаєте мобільним додаткам доступ до геолокації, списку контактів чи фотогалереї, або натискаєте кнопку «Я погоджуюся на обробку своїх персональних даних», ваша особиста інформація потрапляє до маркетологів, а в гіршому разі до шахраїв. Але якщо ви знатимете, як захистити свої персональні дані, легко зможете цьому запобігти. Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини спільно з Офісом Ради Європи в Україні та студією онлайн-освіти ЕДР пропонує вам пройти навчальний курс про захист персональних даних. У цьому курсі ви дізнаєтеся, що таке персональні дані, якими вони бувають, хто ними володіє і як розпоряджається. А ще, хто має право законно обробляти ваші персональні дані та як убезпечити себе від неправомірного використання персональних даних. Ми пояснимо вам, хто такі суб'єкти, володільці та розпорядники персональних даних, як заперечити проти обробки і реалізувати своє право на доступ до відомостей про себе. На вас чекають 16 освітніх відео та додаткові текстові матеріали, у яких ви знайдете пояснення основних аспектів захисту персональних даних. У кожному відео наведено реальні приклади порушень. Переглядайте онлайн-курс, щоб наочно переконатися, як захистити персональні дані та зробити своє життя безпечнішим.